Порядок оскарження довідки військово-лікарської комісії, роз'яснення юриста відповідно до норм чинного законодавства та сам порядок, яким чином можливо оскаржити довідку ВЛК, якщо вона незаконна. І так, законодавством у нас передбачено два способи оскарження ВЛК – це позасудовий та судовий порядок оскарження. Перше, позасудовий спосіб оскарження ВЛК. Скарги на довідки ВЛК районних, міських ТЦК та СП подаються за підпорядкованістю до обласних ВЛК. Друге. Постанови, прийняті ВЛК обласними, зокрема Київським міським ТЦК та СП, оскаржуються в штатних ВЛК. Центральній військово-лікарській комісії можливо оскаржити. Третє. Постанова вже ВЛК регіонів може бути оскаржена у Центральній військово-лікарській комісії або у судовому порядку. Постанови вже ЦВЛК можуть бути оскарження лише в судовому порядку, можливо оскаржити. Для оскарження постанови ВЛК у позасудовому порядку необхідно підготувати відповідну скаргу про перегляд постанови ВЛК та додати всі необхідні медичні документи, які підтверджують підстави оскарження. У скарзі необхідно викласти підстави для оскарження. Друге. Судовий спосіб оскарження ВЛК. Оскарження рішення ВЛК у суді здійснюється в порядку адміністративного судочинства. Готується, подається позовна заява та долучаються необхідні копії документів, зокрема медичних. Копія позову відправляється відповідачу ВЛК і здійснюється судовий розгляд протягом 2 місяців з дня відкриття провадження судом. Суд виносить відповідну ухвалу. Строки для оскарження у нас становлять 3 місяці з дня вручення відповідного рішення за результатами розгляду заяви щодо оскарження постанови, тобто у разі попереднього застосування досудового порядку оскарження. 6 місяців у нас із дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, тобто з дня відповідної постанови ВЛК. Пояснюємо, що випадки, коли стан здоров'я виключає можливість виконання громадянином обов'язків під час військової служби та може призвести до серйозних негативних наслідків. Для отримання юридичної консультації та правової допомоги адвокатів щодо оскарження, наголошуємо, незаконних довідок ВЛК, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Прокоментуйте, будь ласка, зазначене відео, задавайте свої питання у коментарях, пишіть у Дірект, задавайте свої питання. Дякую вам за вашу увагу.